Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні хочу показати свої покупки, подарунки і виграш. Замовила собі таку полуничку. Це мама собі замовила. А собі гноміка, грушку, такий чехол для моїх ножиць, таких цапельок і отаку кицю. Вона вже в мене в роботі. А ось це подарунок. Дуже дякую за такого ведмедика. Ось такий магазинчик «Вишивальні скарби». Це вони в інстаграмі. Ось такі чудові магніти. Наступна покупочка — це ось такі основи гнучкі для мілхілу. Гномік with Ornaments і Christmas Bells, такі дзвіночки. А в подарунок поклала, дякую за подарунок, Наталя Лужанська, такий органайзер для ниток. Дуже красивий. Далі це я замовляла в групі Китай в Вайбері. Ось таку сумочку для процесу і магніти неодимові. А ще в подарунок поклали такий нитковдівач. А ще купила була собі клей Патекс і такий мілхіл. Ось такий він всередині. Мілхіл називається «Будинок королеви Анни». А ще я купила в Іванки маківку. Отаку ниточки. І ще такий брелок.
В АТБ купила такий зошит на 96 сторінок і папочки. Отакі дві папочки з пончиками, таку з хвостом і з монстриками. А в Аврорі купила ось таку скриньку з Ейфелевою башнею. Тут я вже поскладала свої магніти від Handmade Helpers. І тут поклала магнітик. І нарешті покажу свій виграш. Це перший раз я щось виграла рукодільне. Ось така жабка бісером на підставці з фетром. Це мої всі покупки, подарунки і виграші. До наступного відео. Па-па!